У нас сьогодні на сніданок яєчне суфле, соус яблучний і пудінг сирний з морквою.
Такий сніданок приготували сьогодні для дошкільнят, розповідає кухарка Галина Касьяненко. Свою роботу зазвичай розпочинають о шостій ранку, та інколи доводиться приходити і о четвертій. Всі процеси, каже, нині потрібно робити швидше.
Розчитуємо, щоб сильно рано не зготувати. Якщо, допустимо, трошки є час, то ставимо тепла, плити ж електричні, вони довго охолоняють, тому ставимо, і вони там тепленька плита ставимо, щоб не холодно було.
Оце м'ясо. Все підписано вже, коли ми отримали, стікеровано. Оце відкриємо і закриємо, це молочні у нас. Зберігаємо ми все, щоб зразу видати. А це в нас зберігаємо крупи, соус, соки. Це, це таке, що можна зберігати без холодильного. Це в нас холодильник, тут у нас яйця.
Контролює термін придатності продуктів, умови їх зберігання та сам процес приготування їжі, каже старша медична сестра Надія Погорєлова. Технологічні картки зі стравами на наступний день приносить кухарям увечері.
В зв'язку з відключенням світла буває, що ми вводимо вже заміну, бо є такі страви, які ми не встигнемо приготувати.
Сніданок у нас дуже корисний, дуже смачний.
Діти харчуються у групах. П'ятирічна Карина каже, сніданок не пропускає, бо сьогодні її улюблені страви.
Запіканку і омлет.
Знає, що їжу перевіряють, тому за харчування сина у садочку не хвилюється, каже мама вихованця Кароліна Крупа.
Я задоволена, задоволена харчуванням, і син теж, ну, він їсть завжди все, перше, друге, третє, навіть молочну кашу, яку ми не їли, ми її теж їмо в садочку.
У закладі нині перебуває шістдесят дітей у чотирьох групах. Годують їх тричі на день, говорить завідувачка дитсадка Людмила Сільвашко. Пристосуватися до змін через відключення електроенергії почали від червня.
Генератори у дошкільних закладів є, але, мабуть, не у всіх вистачає їхньої потужності, да, для того, щоб забезпечити плити. Плити в дошкільних закладах дуже об'ємні, великі, і вони мають велику потребу в собі, тобто це більше шістнадцяти-вісімнадцяти кіловат має бути генератор.
Харчування є у всіх п'ятдесяти трьох садочках міста, розповідає заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Та через нестабільність графіків, каже, планують переглянути меню.
Прибравши з них максимально такі об'ємні процеси, при цьому в будь-якому випадку не порушивши калорійність норм чи не порушивши всі норми, які ми маємо дотримуватись.
Готуються і до, можливо, довших відключень взимку, каже заступниця. Додає, жоден заклад не зупинить приготування страв для малечі.
Генератор на кухні для того, аби він працював, це має бути мінімум сімдесят п'ять кіловат. Тобто це величезні
е,
процеси, дуже непрості.
До осені, каже Анастасія Чубіна, планують закупити додаткове обладнання для дошкільних закладів міста.
Холодильне обладнання, морозилки, зокрема, будемо дозакуповувати кухонне обладнання, ну, зокрема, де є можливість там поставити додаткову плиту чи змінити чотирьохкомфортну комфортну плиту на шестикомфортну.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.